Нам, хто сам планує своє життя, кого щодня захоплює коловорот найрізноманітніших справ, рідко спадає на думку, що, можливо, зовсім поруч є люди, які не розпоряджаються ані своїм часом, ані своїм життям. Вони ув'язнені. Це покута перед суспільством за вчинений злочин. Та водночас ув'язнення може стати доброю нагодою для звільнення від засуду вічного через щире каяття та бажання прийняти любов і прощення Небесного Отця.
Я собі пригадую зі свого досвіду, коли вперше пішов до в'язниці, власне, тут, до тридцятки нашої в Львові, і дещо переживав, бо ніколи не був в тюрмі. І коли прийшов, станув перед тими в'язнями, почав їм говорити про Божу любов, про Божу доброту. Знаєте, я зрозумів, що я не мав дотепер ще настільки уважних і вдячних слухачів Божої проповіді, проповіді Євангелія, як тоді у тюрмі. Я зрозумів для себе одну істину. Христос, коли приходить на землю, Він приходить не до тих людей, котрі є щасливі, здорові, праведні. Він сам про це сказав, що праведні не потребують вже спасіння, а я прийшов, щоб кликати грішників на покаяння.
Саме тому, вийшовши із підпілля, Українська греко-католицька церква звернула свій погляд на ув'язнених. В 1991 році розпочалося активне відновлення в'язничного або, як зараз кажуть, пенітенціарного душпастерства. Після перенесення у 2005 році осідку глави Української греко-католицької церкви до Києва, при Патріаршій курії створено департамент душпастерства силових структур під керівництвом владики Михаїла Колтуна. Одним із підрозділів департаменту є відділ душпастерства у пенітенціарній системі України.
На сьогодні під опікою знаходиться близько 50 пенітенціарних установ. Фактично присутні і регулярно присутні саме священики як капелани є тільки в 37 установах. Інші установи користуються принагідною, але також і дистанційною опікою, наприклад, благодійного фонду «Карітас». Тобто, коли йдеться листування, є програма листування з в'язнями і харитативної підтримки, зокрема ув'язнених жінок, їхніх сімей, особливо дітей, які опинилися без матерів.
Головним завданням церкви, як каже отець Костянтин, є не залишати людину, яка опинилася в неволі, без доброзичливого дотику, дотику, який є свідченням того, що Бог її не покинув. Людина повинна мати фізичне та матеріальне підтвердження того, що Бог її шукає, що Бог про неї дбає.
І ми поступово йдемо від такого негативного ставлення і осудного такого ставлення до злочинців, до більш такого, не кажу, що толерантного, бо толерувати гріх і зло не можна. Але коли ми перестаємо бути суддями, але залишаємося учнями Христовими. Бо церква нас навчає, що окремо є вчинок людини і окремо є особа. Господь дивиться на особу. І в цьому є християнська педагогіка, що Бог дивиться на серце людини. І шанс людина має тільки тоді, коли особа людини і її вчинок не ототожнюються.
Церква намагається щоразу активніше сприяти впровадженню принципів такої педагогіки у закладах позбавлення волі. У грудні 2012 року глава УГКЦ Блаженніший Святослав Шевчук і голова Державної пенітенціарної служби України генерал-лейтенант внутрішньої служби Олександр Лісіцков підписали угоду про співробітництво. Цей документ є результатом розвитку співпраці, передбаченої попередньою угодою, укладеною з блаженнішим Любомиром Гузаром у 2007 році. Він підсумував структурні зміни, що сталися за останні 5 років, і зробив наголос на опіку персоналу Державного департаменту України з питань виконання покарань та членів їх сімей. Для них Українська греко-католицька церква щороку організовує прощі до Духовного Марійського центру в Зарваниці, до Перемишлян, де служив парох Майданека, блаженний священомученик Омелян Ковч, до Свято-Успенської Унівської лаври.
Ми приходимо напередодні свята Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста і на саме свято перебуваємо в монастирі. Церква, дбаючи про персонал пенітенціарної служби, дає християнський зміст цього служіння, злагіднює всі важкі місця цього служіння, допомагає людям в погонах і в мундирах, психологам і соціальним працівникам цієї служби, допомагає їм кращому усвідомленню, що вони, виконуючи свою службу, виконують її як християни, дивлячись на хрест Христа, який відкупив усіх найгірших грішників. І перший в рай пішов розбійник, ми знаємо. Дивлячись властиво на хрест, на воздвіження Христа, ми ці всі аспекти найглибше і краще усвідомлюємо.
Участь у пенітенціарному служінні УГКЦ беруть священники, семінаристи, монахи і миряни, всього понад 200 осіб. Серед них 41 священник-капелан. Багато активних волонтерів є студентами, фаховими богословами, психологами, юристами, соціальними працівниками, педагогами. Ув'язнених також відвідують представники церковних спільнот.
Дивлячись, як вони реагують на нашу присутність, або коли ми приходимо і показуємо їм фільми, то можу сказати, що вони стають як більш відкритими.
Що коли вони, наприклад, на початках були якісь такі більш замкнені, а коли вже так починається якесь спілкування, то вони вже більш відкритіші навіть, і можна і вже вітатися за руку, і вже якось посмішки, і вже так. Це дійсно свідчить, напевно, що про те, що Господь якось діє в їхньому житті.
Є дуже багато випадків, які потім після другого, третього, четвертого приходу в церкву змінюється їхня поведінка. Отці, що до нас приходять, вони допомагають їм зрозуміти, то, що не треба обманювати, треба казати правду, треба робити добрі вчинки, не треба обіжатися на батьків.
Церква тут існує від 2007 року, і Чортківське СІЗО є перший слідчий ізолятор в Україні, на території якого існує церква. Вперше тут. І, бачите, від того часу, від 2007 року до тепер не було ні одного самогубства. Так, і це просто Бог став присутній і все. Це дуже важливо, бо є люди, які мають різні кризи, навіть деколи думають про самогубство, але ні одного не було випадку смерті ще дотепер, відколи існує церква. Ну і всі, хто хочуть, <laughs> можуть спастися завдяки церкві. І це те, що ми можемо робити тут.
Людина, яка не сповідалася 20-30 років, яка в певний період свого життя вона була зла на всіх, і в тім числі, можливо, і на себе. І коли вона приходить до сповіді, звичайно, їй допомагається, десь готується в духовній розмові перед сповідею, і коли йде її розмова із Богом, після цього вона приймає святе причастя, і людина, що сне, чекає, після цього просить священника, щоб не виходити зразу на коридор, тому що сльози на очах.
Життя тих, хто потрапив за ґрати і тут запросив Бога у своє серце, суттєво змінюється.
А відколи попав сюди, почав ходити до церкви, багато чого поняв. Якщо кожен день молитися, кожен день відвідувати церкву, багато чого Бог допомагає. Є одна дуже мрія піти вчитися на дяка. Все тому, що я тут вже почав пробувати дякувати, виходить.
Ізольовані від суспільства не є ізольовані від Бога. Для багатьох це шлях, яким Господь веде до зцілення душі.
До Бога очень редко обращался. А попал сюда, я вот ходил вот до отца Михаила, и меня как-то потянуло вообще вот к Богу. Начал молиться, начал это. И друзей больше стало, начали понимать меня. С администрацией нормально. Ну, так вот. Потом как-то отец Михаил говорил, хочешь исповедаться? А я ему раз, ну, сказал, я не крещеный.
Хрещається слуга Господній Дмитро в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Підготуватися до прийняття таїнства хрещення Дмитрові допомогла сестра Христина. Працювати з вихованцями колонії, як зізнається черниця, їй нескладно.
Вони є духовно спрагнені Слова Божого. Навіть будь-що я би з ними не говорила, спілкуючись з ними, я відчуваю таку легкість, відчуваю взаємне слухання, відчуваю, що в них дуже таке є бажання змінити своє життя. І це я бачу з свого досвіду, що це стається так. Вже трьох хлопців я приготувала до хрещення. І цей Дмитро, який останньо підготувала цього разу, то відчула, що він настільки дитина змінилася, що в нього бажання є бути іншою людиною. І це видно по його словах, видно по його діях навіть. Він каже, краще б мені було би тут, я багато зрозумів, що на свободі я б так не змінився, як тут.
Капелан Бережанської виховної колонії отець Михайло Бугай переконаний, що виховати дитину, особливо ту, яка вчинила злочин, не можна впливаючи лише на розум, важливо є впливати і на душу. Найперше і найважливіше, на думку отця Михайла, це свята літургія.
Свята літургія, в яку вони беруть участь, а також святі тайни, тобто тайна сповіді, тайна святого причастя, а також тайна хрещення, яку ми могли спостерігати сьогодні. Окрім літургійних чинностей, які ми виконуємо в храмі, ми запровадили біблійне читання, лікування Словом Божим.
Досвід співпраці духовенства, мирян та працівників Бережанської виховної колонії на теренах духовного виховання вважається унікальним.
В Бережанах є дуже подивогідна хресна дорога, яка для мирян іде вздовж муру тюремного, стація за стацією, іде як на Голгофі, на пагорб тюремний, колишній монастирський пагорб, там, де стоїть храм. Вихованці в той сам час ідуть стація за стацією всередині установи по іншу сторону муру, але пізніше брама відкривається, миряни заходять у храм, який знаходиться на території виховної колонії, і в храмі моляться спільно з мирянами і ті неповнолітні в'язні 15-ту стацію.
Свято-Миколаївський костел XVII століття, колишній головний храм монастиря отців бернардинців, нині церква притулинських мучеників, є вагомим чинником у духовному вихованні ув'язнених.
Сюди люди здавна приходили на місце відпустів, де сповідалися, і не тільки сповідалися, але також і зцілялися.
Поруч зі святилищем тут діє художня майстерня, яку започаткував отець Михайло Бугай. Її атмосфера особлива, роботу розпочинають молитвою, не сквернословлять, не курять.
Вони просто приходять, просяться, і якщо вони витримують місяць, і далі тоді вже працюємо. І є такі, що вже по кілька років ходять до мене. Ми робимо ікони з Духовні речі, такі скульптурки невеличкі. Відливаємо з гіпсу фігурки, потім хлопці їх оздоблюють у міру своїх талантів, можливостей.
Уже кілька років поспіль роботи бережанських умільців посідають призові місця на всеукраїнських конкурсах серед виховних колоній.
Присутність церкви, особливо для неповнолітніх правопорушників, на їхнє перевиховання, дуже важлива, тому що, як показує досвід роботи, основною з таких причин, де хлопці попадають в місця позбавлення волі, це є вплив вулиці. І коли вони мають в установах, таких як наша, можливість поспілкуватися з релігійними представниками, коли вони мають можливість піти в церкву, помолитися Богу, а ще коли вони мають можливість посповідатися, звичайно, що діти стають зовсім іншими.
Бог через святі таїнства, літургію, слово Євангелії змінює не лише дитячі душі.
То, что приезжают к нам верующие, проповедуют свое слово, оно все сближает, ближе к Богу становимся. Мы, получается, что все чуть-чуть отошли от Бога, раз здесь, в местах лишения свободы. А это наставляет на путь истины. Я так думаю, что люди поднимаются к Богу, они понимают, где они что сделали не так и как им дать, ну, жить дальше. Но я когда начинаю читать Библию, мне становится очень хорошо и спокойно. Я понимаю, где я что делала неправильно. Если, как говорит моя мама, я нахожусь здесь, значит, меня Бог уберег от чего-то большего. Вот, поэтому я очень верю в Бога, прошу Его, чтобы Он меня вразумил и направил на путь истинный.
Допомагають іти цим шляхом і священники, і миряни. Ув'язнені, як вважає капелан колонії, повинні зрозуміти, що Ісус разом з ними терпить і є ув'язнений їхніми поступками.
Ми їм, перш за все, відкриваємо, що Господь є присутній навіть тут між ними, у їхніх відношеннях. Приготовляємо їх до святої сповіді, до покаяння, приготовляємо їх до святого хрещення, тобто до такого духовного очищення. Ми буквально місяць назад мали 19 до сповіді, мали одну до хрещення, тепер знову ж маємо поза 20 до сповіді і маємо 3 кандидатів до хрещення.
Бажаючим примиритися з Богом у святому таїнстві покаяння допомагають миряни.
Мали такі заняття спеціальні, щоб їм про гріхи, про сповідь розповісти, як це має бути. І вже перед Пасхою вони 32 їх посповідалися зі всієї в'язниці, хто там записався. І теж мали пасхальне дійство «Поступ мироносець». Знову таку виставу вони грали самі для себе. От ми їх готували. І вже десь з червня місяця ми почали такі зустрічі щотижневі. На основі Святого Письма якби розвивалася така розповідь, їм донести те Слово Боже, от, щодо їхнього спасіння.
Волонтери церкви долучаються до написання сценаріїв для виступів аматорського театру, у творчому доробку якого уже кілька вистав на біблійну тематику.
Это помогает как-то отвлечься от серых будней наших. И хочется все-таки Быть ближе к Богу. Мы не всегда, вернее, не часто обращаемся к Нему. Вот. Ну, вот в таких мероприятиях чувствуешь себя в душе абсолютно по-другому. Просто очень плохо, наверное, все-таки, что мы обращаемся к Богу, когда что-то случается. Хотелось бы переменить свою жизнь и посвятить ее Богу.
Під проводом церкви у місцях позбавлення волі можна зреалізувати не лише акторські здібності. Пенітенціарне душпастирство Української греко-католицької церкви спільно з благодійним фондом «Карітас Київ» у співпраці з Державною пенітенціарною службою України проводить всеукраїнську виставку-конкурс мистецьких робіт в'язнів «Преображення Господньою любов'ю». Спортсмени можуть показати свої вміння у щорічному конкурсі «Козацький гарт». Це є спортивна, духовна, патріотична гра. До речі, у таких змаганнях беруть участь і волонтери. Церква шукає усіляких засобів, щоб розрадити і потішити людину у її складній життєвій ситуації. Уже понад 20 років благодійний фонд «Карітас Києва» і спільнота служіння ув'язненим жінкам в храмі Миколая Чудотворця на Аскольдовій могилі підтримують особливе душпастирство харитативного характеру – листування з людьми з місць позбавлення волі.
На кожну ув'язнену є персональна папка листів. Це листування надзвичайно важкий, тривалий не раз процес. Це дотик до чиєїсь долі. Таких папок є сотні. І листування це завершується і також і систематичною допомогою, і візитами, відвідинами. З того листування народилося те, що тепер в Чернігові в одній з жіночих колоній, де сидять жінки, неодноразово засуджені до тюремного покарання чи до позбавлення волі. В тій колонії тепер є каплиця, там, де є систематичне душпастерство. І з того початку листування і пізніше систематичного душпастерства капеланського внутрі пенітенціарної установи саме в Чернігівській області було створено перший реабілітаційний центр для жінок, які звільняються з установ виконання покарань.
Це перші спроби відповіді душпастерів поза межами в'язниці жінкам, які втратили родини і засоби для існування. Плодом багатолітньої співпраці церкви з пенітенціарною службою є підручник «Служити в'язням», який побачив світ наприкінці 2012 року. У ньому подано фахові орієнтири священникам і волонтерам для душпастерства у пенітенціарних закладах.
Щороку ми проводимо тренінги і навчання для капеланів. Це нагода такої зустрічі братської, де ми ділимося своїми переживаннями, своїми досягненнями, також своїми труднощами, де ми переживаємо Приналежність до спільноти капеланів, також приналежність до світового того рівня душпастерства, тому що ми є членами Міжнародної католицької комісії душпастерства в тюрмах.
Відчуття єдності і християнського служіння тюремних капеланів утверджує присутність Христа серед тих, хто чи не найбільше потребує прощення, засуджених за злочин.
Церква повинна в першу чергу йти, власне, в такі заклади. Там, де панує темрява безнадії, гріха, зла, саме там силою Божою довершувати отої переміни, внутрішньої переміни людини. І ті люди хочуть перемінятися. Звичайно, ми всі є немічні, ми всі можемо знов попадати в якісь провини, гріхи, але те, що людина застановилася над своїм життям і підвела певну грубу риску під дотеперішнім досвідом, це вже є великий знак Божої милості і також велика надія на справжню переміну людського серця.
У притчі про страшний суд Ісус видає свій останній вирок праведним і грішним. Єдиним критерієм є ставлення до ближнього у потребі. Чи може бути спокійним серце християнина, коли, можливо, зовсім поруч є люди, які не знають милосердя Господнього і потребують прощення, спраглі світла істини і цілющої сили Божої любові?